В мене були справи з проститутками. Тільки не я був їхнім клієнтом, а вони моїми. Розповідаю, як все було. Отже, почнемо спочатку. В Україні відсутня кримінальна відповідальність за заняття проституцією. Наявна тільки адміністративна у вигляді штрафу в розмірі вісімдесят п'ять гривень. Проте за звідництво для розпусти наявна кримінальна відповідальність. Якщо просто здійснили звідництво, то там штраф. А якщо правоохоронці докажуть, що такі дії були вчинені з майновою вигодою, тобто заради наживи, то там позбавлення волі до п'яти років. Як то було? Звернувся до сауни чоловік, який прийшов відпочити, і він повідомив адміністратору, спитав в нього, а чи є у адміністратора номер якоїсь дівчини, яка приїде і надасть йому послуги сексуального характеру. На що адміністратор зателефонував дівчині, і вона приїхала, надала сексуальні послуги, після чого адміністратору поліція вручила повідомлення про підозру за статтею триста другою Кримінального кодексу, а саме звідництво для розпусти. Доказати, що там була якась майнова вигода нажива, не вдалося, там перша частина був штраф. Подібна ситуація була безпосередньо з дівчиною, яка займається проституцією. Вона приїхати не могла і запропонувала, щоб приїхала її там знайома. І так само для цієї дівчини була кримінальна відповідальність за звідництво, тому що вона сама приїхати не змогла, проте організувала іншу дівчину. Якось так. Тому майте на увазі і скажіть, будь ласка, хто додивився до цього моменту, чи цікавий для вас такий контент, кейси із життя, із практики адвоката. Якщо так, то і надалі буду знімати вам подібне відео.